Циркова вистава у Бродах, яка відбулася, зібрала багато дітей. Докладніше у відеосюжеті. У Бродівському народному домі панувала справжня атмосфера свята. Тут відбулася яскрава циркова вистава для дітей. На сцені один за одним з'являлися клоуни, жонглери, акробати, а також артисти зі своїми дресированими собаками, які виконували кумедні та складні трюки. Діти не лише спостерігали за дійством, а й самі ставали його учасниками. Їх запрошували на сцену, щоб допомогти артистам у жонглюванні чи повторити декілька циркових фокусів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.